Дамою, туз валетом, король дамою, то я його дуже привітаю. Туз королем. Це принципове рішення, звісно, з мого боку. Можна залишитися. Бум! Яйця! Яйця! Даєш яйця! Є, baby.
Е. Е, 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 що нам потрібно? Нам потрібно дев'ятку, короля. У-у-у. Ну і нехай вже король хрестовий, чисто так, щоб по чіткому. Давайте ще й повільненько відкриємо. Фу, картинка. Король хрестовий. Це
Ще раз, друзі, ще раз ви чуєте, закривайте цю фігню, бо я просто вимкну чат. Слухайте, ну скільки можна не вигравати олини в цьому турнірі? Я програв туз вісім, туз два, туз король, туз вісім. Що це за фігня? Маячня! Де справедливість? О, ось вона! Ось вона справедливість! Сюди, йди, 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 йди. Пу!
Мочалов не... Мочалов зіграв скидку, на жаль. Бум, бум, бум.
Так. Ми будемо пушити за нокаут. Що, удачі нам? Плюс десять. Ну. Флоп хороший. Терн хороший. Yes, взяли! Перший нокаут у двохтисячнику за сьогодні. Важливо.
Ми почали не з тієї ноти. Тож симфонія лунає не дуже добре.
Ну і або я зараз покажу, секунду. Пам-парам-пам. Туру-ту. Дев'ятка закриває, можливий фулхаус на вісім дев'ять. На валет дев'ять.
Ха! Це десять тисяч доларів для нас. Дякую, дякую, дякую. Пушка, пушка, граната. Так, це була пушка. Добре, зараз, зараз, зараз.
Можна короля зразу мені покласти, щоб я заспокоїлась? Флоп, король Чірла. Ясно. Я скину королів. Я чувствую, що це підстава, відчуваю. Я навіть не хочу лізти туди. Скидаю королів. Оце, блін, оце сила. Ви бачите, як я легко це зробила? Просто скинула королів, коли флоп туз. Це уровень. Я до цього йшла два місяці.
Дама, дама. Дама, дама, це не погано, не добре. Ой-ой. Хм. Знаєте що? Я пас. В нього, знаєте, які руки? Туз король, королі і тузи. <laughs> Тобто проти його ренжа туз король, королі, тузи мої дами зовсім не підходять. Який гарний fold вийшов. Чате! Який гарний fold! По факту я би програв обом. Як вам цей fold, а?
Ну, я просто. М, Це просто по ризму. Чому нам відмовляти в такому задоволенні, а? І поїдемо, так, будемо їхати. Давайте, друзі, just one time. І call. Покажи король валет. Король валет, я читаю цю гру. Е, що це за фігня? Ох тишка. Ох тишка. Ну давай така без ризики тепер, окей? Окей, дякую. Дякую, дякую. А де тут дякую у нас? Дякую. Оу. Йоу.
Колити. Є call, вальти. Ну, давайте. Туза. Ну. Ну. Ну, все.
Hello, darkness, my old friend.
М.
I've come to talk with you again.
Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping.
Друзяки, будемо казати let's go all in. Будемо так казати. Давайте карася позовемо. Скажи, допомагай. Ми їдемо, нам треба твоя допомога. Він каже, окей, без проблем, жмакай кнопку all in. Я кажу, окей, let's go. І є call. Туз король, ну монетка. Поки ще норм. Поки все ще норм. Давай маленько. Є. Є. Дякую. Дякую.
М-м-м-м. Фух, snap, lead, river, ми блочимо K X В D. Певно, що можемо падати. Вау. Е.
Ганяти колод.
Так, давай.
Угу. Тут же треба викидати, напевно. Якщо тут call, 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 call. Все. All in. Блін, я fold. Ну це, блін, якась замадочна була б доска, блін. Там десь е, король дама, туз дама. Або у цього зовсім он королі плюс, що він так вийожується, бачите? А може нафіга немає. Блін, блінський блін, поверніть мені карти, будь ласка. Карти поверніть. А, ні, не треба, залиште собі. Як я відскочив, а? Я... Блін, поверніть карти мені, я сказав. Що це таке? А.